Дніпро Шахтар цієї суботи. Нормальний такий розігрів перед чемпіонатом світу. А чого ж це УПЛ грають і перед, і навіть під час ЧС в Катарі? Та може тому, що збірна України туди не вийшла? На жаль, звичайно. У той же час українська прем'єр-ліга отримала нагоду провести кілька турів перед здоровенною зимовою паузою. І поки «Динамо» буксує цього сезону, головним конкурентом «Шахтаря» за чемпіонство УПЛ став Дніпро-1. Чи це навіть «Шахтар» зараз конкурент дніпрян? Так буде сказати вірніше. Адже саме команда Олександра Кучера стабільно тримає лідерство чемпіонату і перед особистим протистоянням випереджає донеччан на 5 балів. Підписуйтесь на канал, тут усе і усяк про футбол. Насправді статистика і результати Дніпра та Шахтаря цього сезону майже ідентичні. Жодна команда ще не програвала, що додає особливої інтриги їхньому матчу. Дніпро має на одну перемогу більше і на одну нічию менше, але це при зіграному на один більше матчів. Навіть статистика голів майже однакова. У Дніпра 28 забитих, а в Шахтаря 25. А пропустили обидва клуби по 7 м'ячів. Власне, такі результати після майже половини чемпіонату. Так, вже майже половини чемпіонату дають нам розуміння, що дійсно головним конкурентом донеччан цього сезону є і будуть надалі дніпряни. У таких матчах українського футболу завжди важливі деталі. Перша – матч будуть грати в Ужгороді. Зрозуміло чому. Друга – це арбітри. Перед самим поєдинком у пресі дуже пожвавилося обговорення потенційних рішень рефері. А надто після останньої гри Шахтаря проти Зорі та суддівських скандалів, які розгорілися після гри, два скасовані голи Шахтаря. Це було занадто. Так само вже неодноразово були питання по роботі суддів після матчів Дніпра. Скажу чесно, це точно не те, що хотілося б обговорювати і до, і після матчу. Адже матч Дніпра та Шахтаря давно принципові зустрічі. Якщо розглядати Дніпро-1, хай навіть не як правонаступника того канонічного Дніпра, то принаймні можна розглядати як продовження протистояння Дніпра та Донецька у футбольному плані. А тут історія останніх десятиліть дуже і дуже насичена. Особливо про неї багато може розказати Олександр Кучер, нинішній наставник Дніпра, без перебільшень легендарний екс-захисник донеччан. Ох, відчуваю, підуть іскри на стадіоні під час матчу. Це чи не перший матч після класичного, який дійсно дуже хочеться подивитися. Ну і, звичайно, протистояння Мудрика та Довбика. Дві зірки, два футболісти, які можуть стати майбутнім всього нашого футболу та національної збірної. Нападник Дніпра – найкращий гравець УПЛ жовтня. Цього сезону у нього вже два хет-трики та два дублі і загалом 9 голів у 12 матчах чемпіонату. З Буяльським він лідер за цим показником. Нинішній Довбик, зважаючи на проблеми Яремчука, найкращий нападник України прямо зараз. У збірній йому готовий асистувати Мудрик.
Михайло вразив увесь світ виступами в Лізі чемпіонів, а нас вражає щотижня грою у чемпіонаті. Мудрик в 21 рік – суперзрілий гравець топ-класу, якого Шахтар готовий відпустити лише за 100 мільйонів євро. Цього тижня сам Мудрик сказав, що це просто нереальна ціна. Мені здається, кожен український вболівальник, не тільки Шахтаря, а й Дніпра чи Динамо, хоче побачити Мудрика в топ-чемпіонаті. Просто тому, що з часів Шевченка ми так і чекаємо на українця, який буде стабільно грати в основі якогось супергранду і номінуватися на золотий м'яч. Вибач, Андрій Лунін, тебе ми чекаємо в старті Реала постійно. Мудрик – Довбик. Протистояння, в якому важко обрати головну зірку, принаймні мені. Що ж до фаворита матчу, тут прогнози на перемогу Шахтаря, але і дніпрянам шанси дають непогані. Особисто я думаю, що Шахтар зможе перемогти. Поділися своїм прогнозом на головний матч УПЛ прямо зараз у коментарях. Дякую за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!